Ми знали про те, що Денис знаходиться в полоні одразу, проте підтвердження отримали значно пізніше. І потім, як і більшість родичів полонених, зниклих безвісти, вони починають шукати якусь підтверджуючу інформацію. Це відео, які публікують росіяни там в якихось Telegram-каналах і ще. Ми один раз побачили, як Денис знаходиться там на одному з відео. Ми бачили свідчення, які вони надавали під примусом і так далі, і так далі, і збирали це все. І, в принципі, єдина якби наша мета збору такої інформації – це підтвердження того, що він живий. Це і те, що він не зник безвісти, що він знаходиться в Росії. Насправді ми маємо дані, що його утримують в одиночній камері, що 3 місяці його фактично катували голодом, і тому для нас дуже важливо звернути увагу. Денис був поранений, осколкове поранення він мав, допоки він до ще здачі в полон, і знаю, що не було надання нормальної медичної допомоги. У нього було поранення в ногу, ми мали окремі дані про те, що дуже погано загоювалась нога, тому мене турбує і стан його здоров'я, і психологічний стан, бо його за останніми даними утримують в одиночній камері, і це дуже впливає вже ж на психологічний стан людини.